Чи то вчитися набридає, чи ж оцінки давалися надто легко, але в минулому успішні школярі за університетські лави все частіше сідають поганенькими студентами. На погіршення рівня знань спудеїв найбільше скаржаться на технічних факультетах, а от на гуманітарних зітхають, школи не вчать дітей думати.
У нас випускається сто, сто мучеників, така метафора, можна сказати.
Так, про механіко-математичний факультет Франкового університету жартує його декан Михайло Зарічний. Ще не встиг розпочатися навчальний рік, а під кабінетами уже черги.
Ми заочники, е, бракувало знань, <laughs> вирішили за літо підтягнути.
Часто маєте хвости?
Кожної сесії. <laughs>
Чому?
Ну, як коли буває.
Важка наука.
Ліньки вчитися чи просто?
І буває і ліньки, і буває часу немає, і інші якісь проблеми бувають.
Щосесії з механіко-математичного відраховують до двадцяти горе студентів.
Справді ми бачимо, обчислювальні навики у, у дітей вже не є такі, як у нас. Ми багато чого змушені були робити, застосовуючи розумові зусилля. Зараз навіть один поділити на три, люди витягують калькулятор. Ну, не в нас, звичайно, на факультеті, але я знаю випускників школи, які мають проблеми з табличкою множення.
На гуманітарних факультетах студентів відраховують не так масово, до п'яти за сесію, але й тут не завжди задоволені матеріалом, який готують школи.
Не завжди те, що написано в атестаті, відповідає тому рівневі. І навіть інколи буває так, що написані нижчі бали, але ми спостерігаємо, так би мовити, людей, які вміють думати, які, зрештою, можливо, не сприйняли тих нововведень, які є зараз в школі, і в середній, і в вищій школі, їх це буде чекати, коли, може, не треба так думати, а просто мавпувати.
У тому, що діти не хочуть і не вміють вчитися, у вишах винними вважають школи та батьків школярів. Перші, мовляв, часто не додають у знаннях, а другі не наполягають.
Можливо, я перебільшую, батьки згідні будь-що дати, щоб дітей нічого не вчили. І вони стараються подати, де легко вчитись. А чому на мехматі не йдуть? Бо тут трудно вчитись.
За кордоном, щоправда, рівень знань школярів ще нижчий, кажуть науковці. Хіба цим і залишається втішатися.